Так, по мутантикам у нас лишився бріончик на два квітоноса, розкішний. Має таку гарну мутацію бабулетки, подібну до міні-мауса. Така красоточка. Сорт довгоквітучий, плотний, ну, тобто воскова квіточка у неї, і вона стресостійких. На них ціна 900 гривень. Дуже класна пропозиція, теж не упустіть таку можливість придбати. Лишилося їх тільки дві штучки. Далі є в наявності Монтрекси, теж в залежності від стану ціна. Вони там є по 850, по 900 гривень на одну, на дві віточки. Дуже яскраві, насичені такі ось мутація пілорів. Лишилася ось ця красотка, неймовірна. А, Паваротті, я звиняюсь. Подивіться на цю красотку. Вона крайня, на неї ціна 750 гривень. Подібна до ранкового бріза, або це він, або це подібна до нього. Ароматна, теж плотна воскова, дуже красива мутація, хочу сказати. Обратіть на неї увагу. Кущики міцненькі. 750, вона крайня. Ось, 750 і вона крайня, дівчатка. Щас. Тут ще динаміти розкішні. Ой, ой-ой-ой, щас, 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 дівчатка. Так, тут солодка дівчинка є. Вони по 750 гривень, дуже ароматні. Далі.